Вітаю на YouTube каналі, де ми будемо вчити програмування за допомогою написання практичних програмок. <clears throat> Тут у нас буде мінімум теорії, логіки, складних алгоритмів та математики. Швидкий старт, відразу починаємо і на прикладах програм, таких як ігри та чат-боти і інші програмки, вивчаємо програмування. Вибираємо мову C++, тому що це є така, для початку досить повна мова, на якій можна показати практично всі можливості. А потім досить легко, хто захоче, може перейти на будь-яку іншу мову програмування. Отже, в нас швидкий старт, ми не скачуємо середовище на початку, а вибираємо онлайн-середовище. Ось таке онлайн GDB середовище досить <clears throat> зручне. Рекомендую зареєструватися. Тут досить швидко через Google можна просто залогінитися, зареєструватися, залогінитися. Це дасть нам можливість зберігати проекти і потім до них повертатися. Отже, вибираємо тут мову останню C++. Бачимо, що середовище вже нам створило, це можемо видалити це коментарі, створило структуру базову, тобто найпростішу програмку, ми її називаємо Hello World, Привіт світ. Ось так можна її запустити за допомогою цієї зеленої кнопочки Run. Бачимо внизу на цьому чорному віконечку, що програма вивела нам Hello World. Це чорне віконечко називається консоль. Вона призначена якраз для взаємодії з програмою користувача. Тобто тут буде програма все виводити, і звідси можна буде так само користувачу з клавіатури вводити якісь дані в програму. Тепер до нашої структури. Ця базова найпростіша програма, як бачимо, складається з верхнього рядка include, це є підключення бібліотеки. Слово include підключає бібліотеку, і далі в трикутних дужках в нас йде назва бібліотеки. В даному випадку це IOStream, Input-Output Stream, що означає потоки введення та виведення. В цій бібліотеці знаходиться функція в нас, власне, для виведення, точніше оператор виведення cout. Console output. Скорочено cout. Цей оператор якраз і виводить наш такий от рядок Hello World на екран, на нашу консоль. Сама програма В нас тут представлена у вигляді функції main, тобто головної функції. На даний момент просто запам'ятаємо, що ось у нас є назва main, і у фігурних дужках всередині у нас йде блок з інструкціями, які ми, власне, і пишемо. Це і є наша програма, наш програмний код. Трошечки ще кілька слів про ці бібліотеки. Справа в тому, що всі стандартні функції та оператори, які є вбудовані в мову програмування, вони знаходяться в якихось бібліотеках. Тобто бібліотека – це набір цих функцій. Так? Якщо по аналогії брати, в нас, наприклад, є центральна якась бібліотека, там є книжки. Так? І так само і тут у нас всі функції, оператори знаходяться в бібліотеці. І всередині бібліотеки можуть бути різні розділи. Тобто, по аналогії до бібліотеки книжкової, там можуть бути різні відділи, детективи, наука і так далі. Так само і в нас є бібліотека iostream, всередині неї є cout, але цей cout знаходиться всередині розділу std стандартного. Це на випадок, якщо функції можуть мати однакові назви або оператори, щоб їх відрізняти, ми їх можемо поміщати в різні розділи. Якщо ми використовуємо функції, у нас немає однакових назв з різних розділів, ми в принципі можемо це забрати, але тоді нам потрібно вказати, що ми хочемо використовувати всі функції з розділу std Standard. Using namespace std, тобто використовуємо простір імен std. Тобто розділ це в C++ називається namespace, простір імен. Як бачимо, виведення саме складається з оператора cout, console output, як я вже говорив. Далі йде в нас роздільник, як я його називаю, просто для спрощення. Це два знаки менше. І далі йде текст, який ми хочемо вивести. Текст в подвійних лапках. В кінці завжди у нас є крапка з комою. Ось. <clears throat> Якщо ми хочемо, ну, в принципі, можемо ще раз запустити і побачити так, що ось цей текст Hello World вивівся нам на консоль після запуску. І програма завершила свою роботу. Окей, тепер перейдемо до нашої практичної задачі. Ми хочемо написати чат-бот, простенький чат-бот для спілкування. Супер. З чого ж ми почнемо? Ну, спочатку виведемо такий заголовок, таку рамку.
Зверху у нас будуть зірочки, знизу у нас будуть зірочки, всередині у нас буде трошки відступів, простір такий зробимо. Заповнимо пробілами це, копіюємо, так само у нас буде знизу, а посередині будемо, власне, писати наш текст. Ось тут. Напишемо Hello, привіт. I am a very clever chatbot. Це означає привіт, я є дуже розумний чат-бот. Трошечки вирівнюємо по центру. Тут додамо пробілів і дивимося, що у нас вийшло. Запускаємо програму і бачимо, що воно виглядає не надто гарно, не так, як ми собі хотіли. Чому? Тому що ось це виведення cout, воно працює за принципом курсору. Спочатку курсор спереду, воно виводить все, потім наступний cout виводить в те місце, де завершив попередній. Тобто на новий рядок автоматично не переходить. Для того, щоб перейти на новий рядок, нам потрібно ось тут ще додати один роздільник і написати endl, тобто end of line, кінець рядка. Ось. Таким чином ми перейдемо на новий рядок. І вже наступний cout буде виводити в новий рядок. Тут навіть два додамо. Так? Тобто cout оператор, далі скільки завгодно може цих бути даних виводитись. Перед кожною порцією даних у нас іде такий значок 2 менше. І текст в лапках, потім знову значок 2 менше, роздільник, і endl, перехід на новий рядок. Запускаємо за допомогою кнопочки Run. Дивимося, що у нас виходить. Чудово! Тепер так, як ми хотіли. Додамо ще тут ще один рядок. Напишемо Let's chat. Давай поспілкуємося. Так? Давай поспілкуємося. Let's chat. Супер. Ось у нас є наша рамка, наш заголовок нашої програми. Ну, тепер переходимо до знайомства. Чат-бот хоче познайомитись, він каже. Те, що каже чат-бот, ми виводимо на екран за допомогою cout. My name is, хай це буде chat BCD. My name is ChatBCD. What is your name? А як тебе звати? Яке твоє ім'я? Моє ім'я є ChatBCD, а яке твоє ім'я? Також переходимо на новий рядок. А далі вже буде наступна порція знань, які потрібно нам освоїти. Далі, ну, користувач повинен ввести своє ім'я. І те, що введе користувач, ми повинні якось зберегти в програмі. Для зберігання даних для різних потреб в нас використовуються змінні. Змінна – це місце в пам'яті, яка має назву та тип і призначена для зберігання різних даних. Наприклад, якщо ми хочемо зберігати ім'я, ім'я – це в нас є текстові дані, рядок, так, текстовий рядок, то тип такої змінної буде string. І ми даємо назву змінній, оскільки ми хочемо зберігати там ім'я гравця, то назвемо змінну playerName, ім'я гравця. І ставимо крапку з комою. Ось таким чином ми в пам'яті комп'ютера створили змінну, призначену для зберігання тексту, рядка і з назвою playerName. Маючи цю назву, ми потім можемо туди записувати щось або звідти зчитувати щось. А щоб ввести з клавіатури дані користувачу, ми повинні написати оператор cin. Cin по аналогії до cout, якщо cout – це консольне виведення, console output, то cin – це консольний input, консольне введення, призначене для введення в програму з клавіатури. Так? І тут ми повинні вже використовувати роздільник в іншу сторону, два більше. Можемо так запам'ятати, якщо ми виводимо на екран, то ширша сторона біля тих даних, які ми хочемо виштовхати на екран. А якщо ми вводимо з клавіатури cin, то ширша сторона біля самого cin, воно ніби затягує в програму. І пишемо тут player name, тобто ми тут повинні після роздільника вказати змінну, в яку ми хочемо зберегти те, що веде користувач. Давайте подивимося, як воно працює. Запускаємо нашу програму. Ось ми бачимо My name is ChatBCD, what is your name? І далі програма чекає. Коли в програми є оператор cin, вона на цьому місці очікує, тобто перериває свою роботу і дає для користувача можливість ввести щось. Так? Чекає.
Вводимо John, і як тільки ми натискаємо Enter, тобто Enter є такий індикатор для програми, що користувач завершив введення. Так? Поки Enter нема, користувач може собі писати все, що завгодно, але як тільки користувач натискає Enter, програма продовжує свою роботу і зчитує ці дані і записує в змінну, тобто зберігає в пам'яті призначений для змінної player name ось це значення John. Ну, після того, як користувач написав своє ім'я, можна ще вивести привітання таке. Так? Можна написати "It's nice to meet you, John". Але в нашому випадку це буде не John, тому що користувач міг ввести будь-яке ім'я, тому ми замість цього пишемо player name. Так, тому що те, що ввів користувач John, воно збереглося в змінну player name, і ми, якщо хочемо вивести саме те, що ввів користувач, ми повинні вказати тут змінну. Ще раз, оператор cout, роздільник, далі текст It's nice to meet you. Текст повинен бути в лапках подвійних, потім знову роздільник. Наступна порція, яку ми хочемо вивести, це є player name, саме значення player name і endl. Запускаємо ще раз, дивимося, що у нас вийшло. Введемо цього разу Jack. My name is ChatBCD, what is your name? Ми вже почали спілкування з нашим чат-ботом. І наш чат-бот відповідає: "It's nice to meet you, Jack". Бачите, тобто те, що ввели ми тут, воно записалося в player name і потім вивелося ось тут, коли ми використали це cout. В нас є непоганий старт. Ми тепер можемо нашу програму зберегти. І ось тут є кнопочка "Зберегти", вказати якусь назву, наприклад, chatbot BCD. Можемо навіть написати якась там версія 1. І зберігаємо. Тепер наша програма є ось тут. Ми можемо легко її відкрити і редагувати. Окей, у нас непоганий старт. Ми вивчили структуру програми. Ми Пригадаємо, що починається виконання з функції main, а саме те, що всередині фігурних дужок. Cout – це оператор для виведення. Він знаходиться в бібліотеці iostream, тому ми повинні підключити цю бібліотеку за допомогою директиви include. Для того, щоб вказати, що ми будемо використовувати всі оператори з бібліотеки із простору або з розділу стандартного std, ми пишемо using namespace std. Таким чином, нам вже не обов'язково ось тут писати спереду перед оператором std дві крапки, дві крапки. Ми можемо просто сказати, що ми все, що всередині std, ми можемо використовувати без того вказання розділу. Як виглядає виведення? У нас є оператор cout, у нас є два знаки менше, я їх називаю роздільниками. І далі йдуть дані, які ми виводимо. Текст в подвійних лапках. Далі знову роздільники і перехід на новий рядок endl. Для того, щоб вводити дані в програму, коли користувач щось друкує і ми повинні це в програмі зберегти, ми створюємо змінну. Змінна – це ніби пам'ять, місце в пам'яті з назвою певною і типом. Якщо ми хочемо зберігати текстовий рядок, то це є тип string. І даємо будь-яку назву для змінної, щоб потім ми могли користуватися цією змінною, в даному випадку playerName. Зчитуємо за допомогою оператора cin в playerName значення з клавіатури. Програма, коли натрапляє на це, вона припиняє свою роботу, перериває і чекає, поки користувач не введе з клавіатури і не натисне Enter. Коли він натискає Enter, програма зберігає те, що користувач ввів в цій змінній. Тут же використовуються роздільники в іншу сторону. І коли ми виводимо текст із змінні, використовуючи один оператор cout, то ми текст виводимо в лапках, потім роздільник і змінну вже без лапок, тому що це вже зміна, ми тут вказуємо, виведеться те, що зберігається всередині цієї зміни, як ми вже це бачили на прикладі нашої програми. Для першого уроку це досить туторіалу. Можете поекспериментувати, додати щось. Тут, наприклад, можете десь якийсь смайлик додати, можливо, ви хочете трошки більше поспілкуватися, тобто ще щось запитати і відповісти. Можете до наступного уроку собі поекспериментувати і змінити свою програму, як собі хочете. Ось. Ми будемо далі наступні кілька уроків вдосконалювати цей чат-бот. Він буде набагато складнішим, робити набагато більше, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, ставте лайки, щоб не пропустити наступний урок.
Ми будемо писати ще дуже багато цікавих, цікавих програмок. До наступного разу.